Всплило якесь відео, мовляв, сьогодні були обшуки Юлії Тимошенко. Насправді я вважаю це відео постановою. Перш за все, там не видно чітко обличчя. Це вже. Друге, це такий, знаєте, психологічний якір, там, де видно косу, значить, це вже автоматично Юлія Тимошенко. І стільки такої сміхоти, тобто ці гроші, які в неї знайшли, мізерна сума, тому що ви знаєте, що політики там крутяться такі суми, ну, що вона з такою сумою, напевно, в Монако на один день полетить, кави поп'є. І ці гроші були в такому пакетику від Нової пошти, на столі в кабінеті була панамка «Калуш». Ну, це просто, слухайте, Юлія Тимошенко, яка тримає панамку музичного гурту «Калуш» в себе на столі. І коли обшук, оці перехрещені ноги, то, ну, тобто зробили асоціацію з Шарліз Терон. Я не вірю. І навіть вона написала в інтернеті, що, мовляв, все це відео, записи, аудіозаписи, які були знайдені, це все постанова. А знаєте чому? Тому що ніхто з досвідчених хабарників ніколи не тримає гроші в офісі, ніколи їх не бере. Це все передається третіми, четвертими особами. І навіть не часто люди такого рангу, високого рангу, вони ці гроші беруть в руки. Тобто вони зразу йдуть десь там в якісь офшори, в бізнеса, в інвестиції, відмивання. Тому насправді напишіть в коментарях, що може означати увесь цей каламбур, хто вляпався, правда це чи ні. Тому що от Міндич, в якого знайшли нереальні цифри, ну, якось йому це вдавалося робити роками. Очевидно, він щось там не поділив.